Народ!
Yeah.
Що? Ви ж не задоволені мінімальною ставкою?
Are you unhappy with getting paid minimum wage?
О, мужик, повністю, я тут 6 років і досі на ній.
Oh, man, absolutely. I've been here like 6 years and still on it.
Нам тут платять недостатньо.
No, not at all.
Взагалі ні. Так. А робочі години, ми працюємо так довго.
And it's the hours. We work so long.
Угу, скільки вже ми сьогодні тут?
Oh, I mean, how long have we been here today? Like 10 hours? Yeah, not that long.
10 годин? Вже так довго. Як мінімум, я навіть без перерви, а ви?
At least I haven't had a break. You had a break?
No, I have
Ні, у мене не було
No.
had no break.
перерви. А ще
Didn't think so.
And it's also about how he treats us.
це його ставлення до нас.
He steals my lunch.
Він краде мою їжу. Саме так, я жодного разу тут не поїв.
Absolutely. I haven't had a single meal since I've been here.
І він такий гидкий, коли заходять клієнти.
And he's such a creep when it comes to customers coming in. Yeah.
Правда ж? О боже!
Oh my God.
Я жодного разу з ним нормально не розмовляв.
Я помітив це.
Помітив це. І скільки разів він приходив на роботу повністю голий?
Fully naked.
О, так.
Oh, like how many?
Скільки?
So many times.
Безліч разів. І це так очевидно, що він нічого не знає про технології.
And it's so obvious that he knows nothing about tech.
Yes.
Так.
Ah, guys, we shouldn't have to put up with this.
Народ, ми повинні покінчити з цим. Народ, ви думаєте про те, що і я?
Are you guys thinking what I'm thinking? Yes.
Так. Ми маємо влаштувати вбити Роуена.
We маємо страйк.
Ви... Що ти?
And wait.
Що? Ти сказав...
You said, wait, what did...
Ти... То ви, народ, зацікавлені? Чи...